Рокстерс. Ну і у нас розпочинає з центру поля саме червоні. Забити. Остання хвилина другого тайму. Це чистий час Юрчук. За таке не забувайте. Там Дмитро Тоан, Орест Кравчик готується до свого двобою. Удар, м'яч у рамці, 1-0. Шеремета виводить Сомбру вперед. Чудове завершення. Ну, власне, команда. Сомбри ближче до чужих воріт, аби, можливо, і збільшити перевагу до двох м'ячів. Простильна передача. Позаду Юрчук. Удар на виконання, рикошет, 2-0! Нічого собі! Ось вам і Сомбра, яка уже в цьому дозволить вийти у півфінал саме Smart Rockstars. Шеремета. Шеремета. Загнав себе у фланг і забиває. 3-0! Нічого собі, дубль від Шеремета. Тайм-аут вирішив взяти одразу Іван Москва. З огляду на ті емоції, які вирували Трубич. Хороша атака 3 в 1 Трубич. А для чого пробивати команді? Малецький. Сьогодні Владислав без небезпечних епізодів. Ще одна спроба у Голубєва зміститися у центр, пробити гол! Фантастика, 4-0! Ну як же ж легко вдаються ці контратаки команді Сомбри. Буде удар на виконання. Шеремета не забиває там його. Повертаємося з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму. Досить цікавої гри між Сомброю та Нептуном. Вже лівим флангом. Хороший розіграш. Бабій. Простріл! Удар, гол! Владислав Малецький. Зараз забиває Бабій. Ну і ось. Малецький. Ліворуч на Федака. Пас по лінії не проходить. Там Юрчук пробиває у дальній кут. Боротьба. На підступах до чужих воріт. Малецький. Удар, Федак не забиває. Там чітко зіграв Назар Юрчук. Пас по лінії. Логинський. Атакують. Підопічні Івана Москвіна. Малецький обіграв якісно суперника. Він сьогодні найстарший з-поміж усіх і зараз забиває, скорочуючи відставання до двох голів. Ось знову ж таки 10 хвилин залишається. Забили.
Жовтій формі. Передача вперед, верхова боротьба. Федак. Не надто вдало грає Голубів. Ще одна нагода з команди Neptun. Ну, вони у статусі гостей. Момент іще Федак. Для кого ця передача? Трубич! Гол! Рахунок у зустрічі стає 4-3. Браво, Neptun! Ну тут уже вистачило трьох. Атака. Удар над воротами від Юрчука. Знову Юрій Євчук. Бабій. Обороняється Говда. Не просто йому це робити. Простріл! Удар! Це вдається робити. Удар головою! Борищук! Фантастика! Андрій забиває у стилі Кріштіану Роналду. Виконує передачу на Євчука. Тут уже Трубич. Бабій. Його вистріл над воротами. Ну, поки що. Одну атаку, не більше. Вдасться, можливо, організувати тут.